На Волині родині прикордонника вручили посмертну нагороду воїна. Старший сержант Андрій Лютий отримав орден за мужність третього ступеня посмертно. Народився захисник на Донеччині, де закінчив українську гімназію. Після навчання працював шахтарем, але завжди мріяв стати прикордонником. І в 21-му році обрав строкову службу в Держприкордонслужбі. Він охороняв українсько-білоруську ділянку держкордону на Волині, де його і застало повномасштабне вторгнення. У жовтні 22-го року вирішив підписати контракт із ДПСУ і був призначений до бойового підрозділу. Перед першим виїздом прикордонної комендатури швидкого реагування на схід Андрій одружився із прикордонницею Вікторією. Нині дружина виховує маленького сина Дем'яна, якого, на жаль, чоловік уже не побачив. Загинув воїн 20 квітня 2023 року поблизу села Новокалинове Донецької області. Вічна пам'ять герою.